Всім доброго дня! В цьому відео я хочу розповісти, коли саме найкраще садити кущі лохини і де саме найкраще їх купувати. Отже, почну з того, що посадку лохини можна здійснювати від весни до осені. Але коли, наприклад, навесні ми хочемо її посадити, то починаємо посадку навіть вже в квітні місяці. Це буде досить хороший час для її посадки. Далі можна садити і серед літа. Але тут слід звернути увагу, що найкраще вибирати саджанці з закритою кореневою системою. Так вони гарно приживаються, адаптовуються добре, не підсихають і гарно йдуть в ріст. Можна садити і восени, але дуже пізно осінню не бажано. Найкращий час для посадки – це вересень, початок жовтня, для того, щоб кущі прийнялися, ну і, звичайно, пристосувалися до зими, щоб вкоренилася гарно коренева система. А тепер я хочу показати, як саме я на своїй ділянці садила лохину, коли саме садила і який її стан. Дані кущі лохини були посаджені у 2021 році теж однорічними саджанцями, закритою кореневою системою на початку літа. Куплені в Кліома Сервіс. Чудово вони розвинулися. І от маємо 2024 рік, якраз цим кущам буде 4 роки. В такому вони ідеальному гарному стані. Звичайно, в домашніх умовах кущі доглядаються набагато краще, ніж в розсаднику, але говорячи про даний розсадник, саме виглядом саджанців, їм станом я дуже задоволена. А тепер хочу показати кущі, які були посаджені в червні місяці, теж придбані в розсаднику. І ось маємо, це маємо Нельсон, двохрічний кущ. Так він розрісся за літо. Загальним станом цього куща я задоволена. Тут є молоді пагони. Він підживлений, оброблений від шкідників і захворювань, але зараз якраз саме підійшла черга повторної такої обробки, тому я буду здійснювати для того, щоб захистити гарну рослинку. Так само тут росте ще один такий кущ, він набагато більше розрісся. Це маємо блюкроп, це теж двохрічний. Цей пішов краще в ріст, хоча догляд за кущами однаковий.
Ну, молоді пагони трішки попідсихали, напевно, від того пекучого сонця, адже в розсаднику кущі ростуть один біля одного в контейнерах чи в горшках і притіняють один одного, а тут же більше такий простір для них, більше сонце на них попадає і, можливо, їх трішки опікає. Найкраще виглядає Єлізабет, який теж був посаджений в цьому ж році двохрічним саджанцем. Пустив потужні два великі пагони. Тут маємо знизу ще менші пагони, гарне темне листя, плям немає. Це вже от якраз так листя на осінь змінює відтінок. Йому, напевне, тут сподобалося це місце через те, що поряд ростуть давніші кущі, більші, і трішки його притіняли. Але в загальному станом куща я дуже задоволена. А тепер хочу показати кущі, які я придбала Олега Козака з Івано-Франківщини. Вони просто в чудовому стані. Це в мене є ось тут дюк, у 2023 році посаджений. Таких кущів я купила два. І ось двохрічним саме саджанцем він був посаджений. Олег Козак дуже доглядає за своїми рослинами. Рослинки в чудовому стані, гарно оброблене листя, темний колір має, рослинки завжди вчасно підживлені. Ну, хоча по ціні трохи виходить дороговато. Але якщо порівняти саджанці з розсадника, то набагато краще виглядають саме оці саджанці, які ми купуємо в приватних осіб. І тому вартує деколи купити такі рослинки для того, щоб вони гарно потім пішли в ріст. Це маємо ось один так гарно дюк виглядає, а тут через декілька кущів ось другий дюк. Просто чудова рослина. І ягід багато було цього року. Розкішно розрісся, місце йому сподобалося. Ну і догляд він теж тут утримує належний. І ще ось хочу показати теж кущі патріоти, які теж були придбані в Олега Козака. Маємо один патріот, теж гарненький, дуже багато ягід мав. А це маємо другий такий патріот, теж гарно розрісся. А тепер покажу кущі, які були посаджені в кінці саме літа, закритою кореневою системою. Але ось якщо дивитися в розсаднику, вони теж росли один біля одного, притіняли один одного, а тут же вони ростуть такі віддалені один від одного і, можливо, пекуче сонце їм шкодить. Це маємо Ліберті, двохрічний саджанець, але стан мені його не дуже подобається. Якщо дивитися по листках, то тут і листки якісь не такі, як треба, і хвороби мають, і тому вже одна обробка була здійснена, але, напевно, її було замало. Якраз підходить чергова обробка і буду їх захищати.
Ну, а цей взагалі мені не дуже подобається, хоча моя була мрія купити кущ Аврору. Він двохрічний, ну вигляд його такий критичний. Чи виживе він? Тут кінчики попідсихали, молодих пагонів зовсім немає. Будемо його рятувати, хоча полив я здійснюю належний, і монофосфатом калію підживила. Ну, не знаю, будемо бачити, який він буде на весну. А це посаджений сорт Легасі, трошки в кращому стані. Це є однорічна рослина. І якщо дивитися і порівняти саджанці однорічні і двохрічні з розсадника, то я б рекомендувала брати однорічні. Вони більш якісь такі доглянуті. Хоча купується, здається, ніби на перший погляд були більш-менш нормальному стані. Не в ідеальному, але ось якщо порівняти двохрічний, тут практично немає молодих відростків, які би хотілося вже бачити. Якщо дивитися на саджанці, які куплені в Олега Козака, то там молодих пагонів є набагато більше. Ну і оцей сорт Тору, це хоч теж однорічний, але тут такі бідні молоді пагони. Тому я би рекомендувала, хто планує купити собі саджанці, купуйте їх весною, щоб належно доглядати на протязі літа, дати добре добриво, обробляти, підливати. І тоді рослинки гарно пустять молоді пагони і будуть радувати на наступні роки щедрим врожаєм. Також маємо оце мідер, однорічний саджанець. Теж не дуже має молоді відростки, їх практично тут немає. Рослинка така трошки бідненька, навіть добре бідненька. Ну і хочеться її врятувати. Вітри, сонце пекуче, це не є добре для лохини. Ну, але ми ніде від того не дінемося. Лохина взагалі-то сонячна рослина, проте настільки таке пекуче сонце її трохи шкодить. Ну, а це для порівняння. Зліва росте рослинка, яка була посаджена в червні місяці. Це є Спартан, а справа маємо Чандлер, який посаджений 16 липня якраз. І от який стан однієї рослини і другої рослини. Ну і якщо дивитися, ми маємо оцей Спартан двохрічна, теж куплена цього року. А це маємо Чандлер, теж двохрічна.
Але зовсім різний стан двох рослин. Куплена в різних розсадниках. Оце є з кліоми, так що я рекомендую, вартує брати там саджанці. Хоча я вже теж його трошки удобряла, обробляла, але принаймні він був в більш-менш хорошому стані. Ну, а цей саджанець просто в жахливому стані. І ось, дивлячись на ті листки, хочеться його таки зберегти і врятувати. Ось такі в нас саджанці ростуть на ділянці. Вартує садити лохину, адже ягоди її дуже смачні. І на відміну від інших рослин, ці ягоди ніхто не любить їсти, хоча вони дуже апетитні, смакові якості чудові мають. І плюс вони як на кущі достигають, то й не опадають, як в смородини чи в малини, а довгий час можуть висіти і можна в будь-який час ними поласувати. Отож, на завершення хочу зробити висновок, що саджанці лохини таки вартує садити навесні, щоб на протязі літа до осені вони гарно розвинулися, наростили молоді пагони, в домашніх умовах вони будуть чудово захищені від шкідників і захворювань. Ну і, звичайно, брати тільки з закритою кореневою системою і купувати в перевірених розсадниках або саме в садівників, які дуже полюбляють цю справу і вирощують якісні саме рослини. Таким чином, дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал, гарних всім врожаїв, мирного неба над головою. До нових зустрічей!